Всім привіт! Сьогодні я роблю огляд на трактор М Т З вісімдесят два. Ось так він виглядає зпереду, з лівого боку, з правого боку. Зроблені всі бризговики. Спереду більше, ззаду менше колеса, все, все, так, як, все так, як має бути. Є дзеркала. Ось. Так. Е, передні противогрузи. Далі відкривається у нас капот. Капот відкривається, зроблений там мотор, ви там не побачите, бо там зле мотор, і відкривається люк. Ось. Трошки туго, але відкривається. Ось так. Відкривається люк. Заднє скло. І працює на ньому навісне. Ось так. Е, тактика навісного така сама, як і в Т сто п'ятдесят. Нічим не відрізняється навісне від е, Т сто п'ятдесят. Ось тут. Це він вже зроблений. Є повороти. Е, масштаб завжди у мене робиться один і той самий. Він не є більший, хоча він виглядає як високий. Але він такого самого масштабу, як і ті всі. Всередині зроблений салон теж. Є кріплення на прицеп. Все. Далі, як працює тут навісне? Ось, наприклад, я вчіпляю міндобриво розкидач. На нього огляду не буде, на цей от е, розкидач міндобрива, бо він є простенький. Ну, відео буде дуже коротке, тому я робити його не буду. Тут так і так, е, коли я був, робив відео на колгосп, там було видно, який він є. Ось, підносить, опускає повністю. Тому він розкидає міндобриво може. Ось так виглядає все. Все охайно, гарно.
Е, це мій перший М Т З. У мене був М Т З до того, але він е, був, ну, не такий гарний. Через то я його не хотів знімати на нього огляд, бо, ну, він не був такий, щоб знімати. Ось тут все працює. Е, Капот відкривається на ось такий от деталь. Хто там хоче зробити, не знаю, як відкри... зробити, щоб відкривався капот, ось така от деталь. Ось. Ось. Е, Треба встановити треба. Ну, зараз покажу, який же тут є мотор, якщо я візьму капот. Ось такий от простенький мотор. Е, ну тут в тому от М Т З зроблені, він такий делікатний. Він навіть досить делікатний. Ось такий от. Ну, мені він подобається. Таких тракторів з Лего. Е, я б не сказав, що він такий аж. Ну, я його сам робив, то все. Деякі ідеї були взяті в одного там канала. Це ідеї дзеркал і цього поворотів. А це от е, все я робив сам, без нікого, хоча є таких от тракторів е, багато схожих. Але я нікого не, ну, не копіював. Ось по повороти є, все є. Ось так от, ось все, що відкривається на ньому. Це капот, заднє скло і верхній люк. Ну, ось такий от е, вийшов трактор. Такий от огляд на нього короткий. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Не забувайте, що ми маємо добити двадцять підписників, і я там пізніше зроблю огляд на комбайн Колос. Всім дякую за перегляд. Всім па-па.